Добрий ранок. Зараз вип'ємо каву. Вау, які вершки. Що-то я зря это сделала. Тут прям крем какой-то вывалился мне. Так, зараз швиденько снідаємо і потім поїдемо в магазин Поліні молочну суміш та памперси купувати. Сьогодні в мене кава з вершками та млинці з сьомгою. Виглядають вони трішечки так страшненько, але нічого страшного, просто пообламувалися. Щось я сьогодні подивилася, треба було помити розчоску. Мені Tangle Teezer подобається, бо її легко мити. Ось така в мене велика розчосочка, класна. Але вже, бачите, <clears throat> ці зубчики вже так погнулися трішечки. Але їй вже, ну, років два точно. І сьогодні така чудова погода. Ні однієї хмарки, ні одного облачка немає. Так, беро, беремо суміш таку. Цей раз вже беремо кіло двісті, бо вона їй підійшла, то так економічніше буде. Так, зварила Поліні в мікрохвильовці брокколі та цвітну капусту. Зараз підемо з кашею кушати. Всім привіт! Мене звати Ірина і це мій відеощоденник про життя у Франції. Сьогодні тридцять сьомий день. День пройшов гарно, прокинулася дуже рано, Поліна розбудила без десяти хвилин шосту. На вулиці наче ще темно навіть було, отже, щось не дуже пам'ятаю. От. Прокинулися, поснідали, Потім вирішили поїхати в цей, в магазин. Треба було там дещо для Поліни купити, суміш, підгузки, ну і просто так подивитися, що там ще є. Погуляти, може ще знов ці кравчучки якісь побачимо. Поїхали в магаз. Погода на вулиці класна була. Щось там нуль плюс один, але було дуже сонячно, то відчувалося тепліше. Ось нам якось даже дуже пощастило, що ми вийшли і майже одразу на зупинці автобус приїхав. Все так якось склалося гарно. Поїхали в магаз. Там щось ще знижки там в деяких магазинах були. То ми так погуляли, подивилися, які ціни там на щось. Бачили кравчучки по акції за чотирнадцять з половиною євро, але вони по якості такі, ну, не дуже. Але ми вже думали, що може взяти і цю, спробувати, як вона буде. В принципі, така ціна відносно не дуже дорога. То, що ми там по тридцять бачили, а тут п'ятнадцять. Ну, вони різні, але я маю на увазі ціну, ціну, що різниця в два рази. Ми сьогодні на зупинці у жіночки бачили, прикольно, на, на трьох колесах, іначе непогано виглядало. Але щось я, коротше, за цей застіснялась спросити, де вона її купувала. Там літня жіночка була. І я застіснялась. Ну, то не є проблема. От. Купили суміш, купили, купили підгузки. Суміш взяли ту саму, що і купували, але іншого об'єму, економічну пачку. Потім підгузки теж беремо ті, що купували раніше, вони нормальні, подразнення немає. Потім ще нам потрібна була сіль. Купили сіль. Заходили, дивилися коляски ще. Коротше, найголовніше. Їхали ми вже назад домой, і я побачила, прийшла смс-ка мені на мобільний мій, на французький. На французький номер прийшла мені смс-ка від OFII. Це м, означає, що нам е, прийшли гроші.
От. Тобто від моменту, як ми пішли, зареєструвалися в OFII, пройшло тридцять один день. Так, тридцять один день, і нам прийшла смс, що наші виплати перші нам нарахували. То нам треба буде встановити додаток, активувати карту, коротше, от. То у нас завтра будуть справи. Сьогодні щось, коротше, не займалася цим, завтра зраночку займуся. Там у нас є інструкція, нам ще в OFII давали, але нам сказали, що нічого не робити, допоки смс-ка не прийде. СМС-ка прийшла, будемо все робити, як написано в цій інструкції. Але то завтра. Так що такі новини. Гроші прийшли, але там така сума, що не за повний місяць. То я думаю, що то прийшло за грудень. А ми ж в грудні приїхали не на початку місяця, а всередині. То нам, я думаю, що от на ті дні, які ми були у Франції, з того моменту нам нарахували гроші. От. Я дуже рада, ми якраз Поліні коляску придивляємось, яку купити. То, може, купимо. Не знаю ще точно. Не хочу щось там, якісь плани там розповідати на майбутнє, бо воно все може змінитися, що я тут розказую, ну, не бачу смислу. Все, приїхали додому, як завжди, все там тут час проводили, щось там з Поліною робили, потім там е- обідали, вечеряли. А, ще хочу розказати, я після вечері з'їла такий десерт. От, класний, веганський, це шоколадний на кокосовому молоці. І що мені сподобалося? Він реально смачний. От, дуже сподобався, я подивилася, він, це нам гуманітарки дали. Я подивилася, оця упаковочка, там два йогурти по сто десять грам. Ну, це не йогурт, це десерт. Шоколадний десерт на кокосовому молоці. Класний на смак. Коротше, я подивилася, він коштує євро вісімдесят в магазинах, десь плюс-мінус там декілька центів. І що я побачила? Коротше, я отак дивилася цю коробочку і побачила отут таку штуку. Коротше, і це означає, що по цьому штрих-коду на наступну покупку в мене буде знижка п'ятдесят центів. Тобто я прийду з цією бумажечкою, просканую штрих-код, і мені дадуть знижку п'ятдесят центів на оцю, на продукцію цієї фірми. Мені здається, це прикольно.
Я так подумала, що тут таке, там може акція, якась щось. А потім думаю, а ну-ка, треба перекласти, що то є. І отак от. Ну, така інформація. Що ще цікавого? Та нічого такого, покупалася. Оцей шампунь, що у нас в готелі, то не дуже мені прям подобається. Він непоганий, нормальний, але від нього в мене сушить волосся. У мене, в принципі, такого не буває, але від цього сушить трішки, то мені його треба використовувати там не кожен раз. Я чередую зі своїм, так краще для волосся. Ну і все. Ще робила французьку, вчила, щось туго йде вона мені. То, знаєте, а ще я ж тестую той додаток, який у мене на сім днів безкоштовно. Там скоро вже кінець безкоштовного періоду. І я ніяк не вирішу, що мені з ним робити. Він наче непоганий, але в нього є мінус. Мінус який? Те, що там отак ідуть уроки, там якийсь розділ, і в розділі декілька уроків і контрольний урок. От, ти проходиш отак, е, наприклад, там чотири уроки і п'ятий – це контрольний. От пройшов ці п'ять уроків, і все, і наступна тема. А ота, оті слова, які були в попередньому уроці, ти забуваєш. От. І вони не так часто повторюються в наступних. Вони деякі слова повторюються, але деякі ні. І ти забуваєш, що ти вчив. От в Duolingo класно те, що ти долбиш одні ті самі слова, постійно там вони повторюються, і багато вправ на них йде на ці слова. То слова запам'ятаються, ну, нормально так. Але в Duolingo там з французьким теж свої нюанси, я вже розповідала. Коротше, я не можу вирішити, що мені з цим додатком робити. Він мені наче і подобається, і ні. Ну, тобто не то, що не подобається, його й недостатньо. Слова треба ще вчити якось додатково. І я то думаю, що я буду за додаток платити, але він не такий класний, як хотілося би. От, ну, такі справи. Все. Все, отак пройшов день. Дякую, що дивитесь. Всім пока.